ВВП енергетика займає, ну, як ви вважаєте, скільки?
Я не знаю.
Ну, ваша
Я не знаю.
здогадка.
Я не буду гадати. Ви знаєте, скажіть.
5%.
Серйозно?
Серйозно, лише 5%. Все від видобування вугілля, газу, нафти, електроенергії, все це займає лише 5% світового ВВП. Для порівняння, фінанси займають 15% світового ВВП. Тому з точки зору, скажімо так, товарообігу, це одна річ, а енергетика є таким важелем політичного впливу, і енергетика робить можливим або неможливим те саме виробництво, яке складає 95% ВВП. Тому що без енергії, без тих 5% виробити 95%